92 роки тому українців довели до такого стану, що вони їли навіть лелек. Хліб робили із кропиви та бур'яну. Доходило до того, що діти їли своїх загиблих батьків або братів та сестер, які не пережили тих подій. Це був голодомор 32-33 років. Історики досі не можуть встановити точну кількість загиблих. Розрахунки коливаються від 3,5 до 10 мільйонів людей. Вбивці обрали найжорстокіший спосіб знищення українців. Вони забрали у людей їжу та змусили страждати, робити нелюдські вчинки та пухнути з голоду. І у цих вбивць є імена: Сталін, Молотов, Постишев та Косіор. Усе це вони зробили для того, щоб знищити українців як націю, щоб нас не було. У день пам'яті жертв голодоморів о 16-й годині запаліть свічку пам'яті. Ми не маємо права забувати про один із найогидніших злочинів комуністичного режиму. Адже час змінився, але ворог той самий.